Заплющте очі та знайдіть зручне положення. Сідайте рівно, дозвольте своєму тілу розслабитися. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як повітря наповнює ваше тіло. І видихніть, і відпустіть усе зайве. З кожним вдихом і видихом ваше тіло стає більш розслабленим, а розум спокійним. Відчуйте, як ваша увага фокусується на цьому моменті і на своєму диханні. З кожним вдихом ви відчуваєте себе більш спокійним, а з кожним видихом відпускаєте всю напругу і турботи, які можуть вас турбувати. Вдих і видих. Вдих і видих. І тепер уявіть, що з кожним вдихом ваш внутрішній простір починає розширюватися. Подумки відчуйте, як ви ростете, як ваше поле енергії стає ширшим і яскравішим. Ви можете відчути тепло по тілу, де відчуваєте розширення. Вдих, і ви стаєте дедалі відкритішими. Ви відчуваєте, як простір навколо вас наповнюється світлом, начебто ви стаєте частиною величезного Всесвіту, що повновладно притягує до себе все необхідне.
Відчуйте, як ваше серце починає випромінювати м'яке світло, яке з кожним моментом посилюється, наповнюючись любов'ю, силою і можливостями. Ви відчуваєте це навіть в повітрі. З кожним видихом ви відчуваєте, як відкривається нове, і ви відкриваєте ці двері для нового. У своєму розширеному просторі ви починаєте відчувати, як потрібні люди і події починають притягуватися до вас. Ці люди приходять тому, що ваша енергія тепер у резонансі з тими, хто підтримує і надихає вас. Уявіть, як ви зустрічаєте людей, які приносять у ваше життя підтримку, радість, обмін досвідом, відкривають нові горизонти. Ви відчуваєте, як ця взаємодія стає легкою і природною, немов ви завжди були на одній хвилі. Замість того, щоб шукати, ви просто дозволяєте собі бути в потоці, відкритим для тих, хто вам потрібен. Дозвольте собі відчути, як події, які сприяють вашому зростанню і розвитку, приходять у ваше життя, коли ви розширюєтеся.
Ці події природно шикуються навколо вас, немов зірки, які утворюють ідеальний шлях, що веде до вашого успіху, щастя і гармонії. Тепер відчуйте, як ваш розширений простір стає джерелом достатку. Ви дозволяєте собі приймати все, що приходить, без сумнівів і опорів. Ви відкриті для нових можливостей і приймаєте їх із вдячністю. Достаток у всіх його проявах, не тільки матеріальний, а й у стосунках, у досвіді, у коханні, заповнює ваш простір. Відчуйте, як ваше серце відкривається всьому, що вам потрібно. Ваша енергія зростає, і з цим розширенням приходять усі ваші можливості для позитивних змін у вашому житті. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як ця енергія наповнює кожну клітинку вашого тіла. Ви відчуваєте себе легким і впевненим, знаючи, що потрібні люди і події завжди на вашому шляху. Ви готові зустрічати життя з відкритим серцем і розширеними можливостями. Подякуйте собі за цей момент розширення, любові і вдячності. І коли будете готові, м'яко поверніться в теперішній момент, зберігаючи відчуття цієї внутрішньої сили та впевненості. Розплющте очі і дозвольте собі відчути, як ваш світ змінюється, відкриваючи перед вами нові шляхи і нові можливості.